Навіть не знаю, і бажання особливого немає, бо немає людей. Ну, давайте я коротенько все-таки пройдусь. Коротенько, бо людей нема. Що ж. SOLID, назва SOLID, акронім. Що таке акронім, хто знає? А, це коли слово складається із перших літер інших слів. Тобто кожна оця літера – це якесь слово. Це якесь слово. І ось ем, оце і буде називатись акронімом. От Роберт Мартін, він у мене написано, він поєднав ці принципи. Значить, є а, принципів об'єктно-орієнтованого дизайну, їх дуже багато. Дуже багато. Роберт Мартін поєднав п'ять принципів, які, на його погляд, є самими такими, ну, <laughs> принципи принциповими. Да? Якщо буде час, бажання, я б на вашому місці почитала саме Мартіна, Роберта Мартіна. Дуже багато людей, які інтерпретують його. Да? І, ну, я читала не зовсім, іноді, на мій погляд, не зовсім вдало. Тому найкраще це прочитати саме його, що він пише про оці принципи. Але що, якщо е, розробляти програмні застосунки і дотримуватись цих принципів, то тоді застосунок буде терпимий до змін, простим і зрозумілим, і можна ці компоненти використовувати навіть в інших системах. Давайте я. Принципи SOLID прагнуть звести зміну модулів до їхнього додавання та видалення. Тобто, не, якщо є вже якийсь модуль, його не можна змінювати. Треба додавати щось нове або видаляти старе, але не змінювати. Змінювати модулі можна тільки якщо це є помилки і їх треба усунути. От тоді допускається зміна модулів. Якщо помилок немає, то не можна змінювати. Чому? Тому що ці модулі хтось використовує, ви змінили, у всіх там все посипалось. Да? Ось така табличка є невеличка. Перше S SOLID. Принцип єдиної відповідальності. Це схоже на GRASP, сильне зачеплення. Для кожного класу повинно бути визначене одне призначення.
І всі ресурси, необхідні для здійснення цього призначення, повинні бути інкапсульовані в класі і підпорядковані тільки цій задачі. Зараз ми ще трошки, ну, розгорнутіше подивимось. Це поки що коротенько. О, оце на е, Мартін вважає, що це самий важливий принцип, і він в нього стояв перший. Але тоді оцей акронім, ну, не читався. Да? Дивіться, О С Л, ну як його прочитати? І е, порекомендували Мартіну переставити, і він поставив оце О на друге місце. Але це все-таки перше. Принцип відкритості-закритості. А програмні сутності повинні бути відкриті для розширення, але закриті для змін. Третій принцип – підстановка, підстановки Лісков. Ну, це коротко поліморфізм. Тобто, якщо ми передаємо базовий клас у метод, то туди можна передавати і класи похідні від базового, і все повинно працювати. Зараз ще трошки розгорніше розгорнемо це все, подивимось. І, SOLID, і принцип розділення інтерфейсу, на мій погляд, самий зрозумілий для, для реалізації, що краще багато інтерфейсів невеличких, спеціально призначених, ніж один інтерфейс великий, який містить багато, який містить багато можливостей, багато методів. Тобто клієнт не повинен реалізовувати те, що йому не потрібно. Де? Ну, картинку подивимось, на мій погляд, самий такий не дуже зрозумілий.
Світлана Юріївна, я вибачаюсь, можна, будь ласка, впустити студента?
Да. Так я ж пустила. Я ж тільки що переходила.
Вибачте.
Все, не бачу нічого.
Так, зайшла, дякую.
Да, я ж переходила. А, де? Принцип інверсії залежностей. А, класи і модулі не повинні залежати від конкретних реалізацій інших класів. Залежності повинні бути абстраговані за допомогою інтерфейсів. Взагалі, на мій погляд, от я так розумію, що ось SOLID – це, в принципі, а, інтерфейси і поліморфізм. Тобто абстракція за допомогою інтерфейсів і поліморфізм. Оце повинно забезпечуватись принципами SOLID. Ну, давайте ще раз принцип єдиної відповідальності. А я казала вже, що на попередній лекції, що клас повинен або варити борщ, або пекти пиріжки.
А це загальне. Але ось у Роберта Мартіна звучить така особливість, мало хто про це пише. Хто інтерпретує SOLID, таких дуже багато, але мало хто ось пише саме оцю думку, а мені здається, що вона важлива, Роберта Мартіна. Об'єднуйте речі, які змінюються з однієї причини. Розділяйте речі, які що змінюються з різних причин. І окрім того, а, от дядько Боб, це якраз Роберт Мартін, його називають інакше батько, дядько Боб. Він стверджує, що цей принцип і хто ініціює зміни, то це стосується людей. Ось функції треба розглядати, яка людина або група людей виконує цю функцію. І саме по таким функціям треба розбивати класи. Тобто класи повинні, кажу, реалізовувати людські якісь необхідні речі. І ось у нього є такий приклад, employee, роз, е, підрахувати заробітну плату, зберігти е, дані, ну, наприклад, в базі даних. І тут не дуже наше, у нас це застосовується. Якісь звіти для... Ні, звіти там у нас є, але воно не так називається. Ну, якісь звіти для когось. Оце метод Report House. А, і ось він розглядає, що підрахувати заробітну плату. Хто за це відповідає конкретно в ну, якомусь підприємстві? Саме вище це буде м- зам по фінансам, у нас це так називається, да? Але він же не сам підраховує, да? В нього десь там нижче йде бухгалтерія. Значить, розбиваються по людині або групі людей. Да? Ось зам по фінансам і бухгалтерія. Вони відповідають за нарахування зарплати. Одна група людей. Оцей метод, він до звіту відноситься. Да? До звіту. За оці всі звіти відповідає теж якийсь зам, да? І люди, які йому підпорядковані. І за зберігання бази даних, скоріше за все, що буде хтось із айтишників відповідати. Да? Тоді, ось у нас, а у нас один клас і три, три групи людей, які відповідають за методи. То що треба було зробити з цим класом? Згідно Роберта Мартіна?
Розбити цей клас на, на три. Бо три групи людей, вони різні. Не треба поєднувати в один клас а, три різні групи людей, які відповідають кожен за свою частину роботи. Оскільки три групи людей, то згідно Роберта Мартіна треба було розбити цей клас на три класи. І тоді, якщо ми щось модифікуємо, то воно не буде впливати на інші частини нашого коду. Ну, я як змогла, пояснила. А, принцип open-close. Да? Я навіть тут навела його англійською мовою, що він каже. Що, а, щоб розширити поведінку, необхідно скористатись динамічним поліморфізмом. Тобто можна зробити похідний клас, да, в якому додати щось або перевизначити. І тільки таким чином робити, не змінювати те, що є, а створювати нове, щоб розширити або видалити якийсь метод. Дуже простий приклад, мені здається, зрозумілий. Ось функція логон реєстрації. Да? Ми входимо в систему. Працюємо через модем. Ну, дивіться, чому тут модем наведено? Раніше інтернет був більш недоступний, і ми не напряму зв'язувались через провайдера, а був модем, який сідав на телефонній лінії, і ми набирали через модем, зв'язувались через модем, телефон в цей час був недоступний. Ось така була робота. Оскільки це писалося давно, давно, мабуть, трошки, хоча SOLID так популярний став недавно, але я так для себе, чому приклад саме модема. Дивіться, модеми бувають, модем – це апарат для зв'язку, кажемо так. А, так зараз теж є модеми, тільки ж вони по-різному все. Вони ж сучасні і не так використовуються, як раніше. Але модеми є різні, да? Різних фірм, різного типу і так далі. Але принцип роботи у них же однаковий у всіх. Значить, принцип роботи відноситься в інтерфейс. Ось, що він може роботи, робити. А далі класи реалізують, кожен клас реалізує свій тип модему. Тепер як нам розширити, якщо в нас інший модем з'явився? Та ми просто отут додали інший клас, який реалізує цей же інтерфейс. Все. Ця частина залишається без змін, а ми розширили ось таким чином, не модифікуючи нічого, не модифікуючи існуючий код. Принцип L S P.
А Барб... Це принцип Барбари Лісков. Вона жінка, математик. А її принцип, якщо читати, як вона його сформулювала, у вас є сильні студенти, можна спробувати. Ну, я спробувала. <laughs> Ні, <laughs> у мене не вийшло. Математично вона все обґрунтовує, він дуже складний, якщо брати інтерпретацію саме Барбари. Але народ все це проінтерпретував, і на нижньому рівні, далеко від її визначення, все дуже просто відбувається. А якщо метод працює із базовим класом, то він повинен працювати і з похідним. Це в нас поліморфізм, да? Пізнього зв'язування. Все. Але ось подивіться, теж е, мало е, де я зустрічала. А Роберт Мартін зазначає, що до перших ознак порушення принципу підстановки Лісков є наявність функцій, які всередині перевіряють тип отриманого результата для визначення своєї поведінки. Такого не повинно бути. Якщо інший аргумент, він сюди не відноситься, то і функція не має права на існування згідно принципу Л С П. Значить, не пишіть ніколи функцію, яка визначає поведінку із параметрів. Це неправильний підхід. Для модифікації і розширення це буде катастрофа. Розумієте? Якщо ви не будете змінювати, не будете розширювати. Але такого в житті не буває. У великих системах все, весь час іде зміна. Тому уникайте от таких способів програмування. А принцип в схемі можна намалювати так. User приймає base клас, а замість нього ми можемо передати derived. Ну, хто більш-менш вчив, коли я розказувала, то розуміє, що це динамічний поліморфізм. І саме так реалізується принцип Лісков. Принцип I S P, да, мабуть, правильно читати. Розділення інтерфейсів. Вже казала, на мій погляд, самий простий. Клієнти не повинні залежати від методів, які вони не використовують. Тобто не треба писати універсальний великий інтерфейс, і тоді люди хоча б заглушки повинні ставити, якщо вони використовують цей інтерфейс. Так не треба робити. Краще великий інтерфейс розділити на декілька маленьких, І тоді кожен клас реалізує той інтерфейс, який йому потрібен. А якщо є клас, якому треба реалізувати всі інтерфейси, то що? Або ви вказуєте всі три, всі інтерфейси, що клас повинен їх реалізувати, або можна організувати успадкування. Один інтерфейс успадковує другий, той третій, а вже тоді клас реалізує той, реалізує той четвертий інтерфейс. Але е, великий інтерфейс, який містить багато методів, скоріш за все, буде не дуже корисним. І принцип D I P, е, принцип інверсії залежностей. Давайте ми підемо. Тут слова, не знаю, почитайте, може, вам буде зрозуміліше. На мій погляд, картинка непогана. Дивіться, найвищий рівень політики. Що треба зробити? Далі йдуть абстрактні інтерфейси, а далі вже йде реалізація. Кожна залежність повинна бути спрямована на інтерфейс або абстрактний клас. Жодна залежність не повинна бути спрямована на конкретний клас. Ще раз, я на початку казала, що, на мій погляд, SOLID – це про абстракцію через інтерфейси і абстрактні класи, і про поліморфізм динамічний. Ось <coughs> ці принципи базуються, ну, реалізуються саме таким чином. Ну, я не знаю, чи можуть бути у вас питання на даному етапі. Ну, я дала самі загальні речі, все я зупинила.